І повзе лінивий човен, і вуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та люститься до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, кого ти ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Що ж тут думать, що ж тужити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм так тре, а в кінці мене цілого.